Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка в мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Діти, сьогодні я запрошую вас послухати легенду про державні символи України. Колись давно жила жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили свою матусю, готові були віддати за неї своє життя. Попідростали і вирішили піти у світ, прославляти свою матір і батьківщину. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди і за трипроменеву корону, яка зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали першому синові ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми звитяжними справами прославив свою країну і свою матір син. І за це одержав ім'я Прапор. А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Адже мати своєму наймолодшому синові подарувала соловейків спів. І одержав син за свій джерельний голос і великий спів ім'я Гімн. З того часу ідуть поруч три брати: Тризуб, Прапор і Гімн, прославляють свою неньку Україну.
Ось така легенда про герб, гімн і прапор. Діти, чому назвали старшого сина Герб? Який подарунок дала йому матір? А як назвали середнього сина? Чому? А який подарунок дала молодшому синові мати? Діти, спробуйте переказати легенду для своїх батьків.